Віце-президент Джей Ді Венс заявив, що Росія просить занадто багато в переговорах щодо угоди про припинення вогню в Україні.
Asking too much negotiation deal in Ukraine. Do you feel that Trump
Чи відчуваєте ви, що адміністрація Трампа починає розуміти, що Путін насправді не зацікавлений у жодних компромісах?
starting to realize it's not really interesting, it's not ready to make any kind of compromise?
Цікаво, коли ви говорите про адміністрацію Трампа.
Well, I think what's interesting is you talk about the Trump administration, but previous models of the United States administration, you would have a president who was the head.
У попередніх моделях адміністрації Америки президент був титульним головою, але його мозковий центр складався з усіх його політичних радників, які сиділи разом, обговорювали різні погляди і зрештою погоджувалися на спільну лінію дій на користь Америки.
Think tank would debate, who would all sit round, debate, have different views, but would finally align around an agreed line on behalf of America. The model today seems very different.
Сучасна модель інша.
It feels like President Trump is simply making all the decisions and his cabinet are waiting to hear what he says and supporting it.
Складається враження, що президент Трамп просто приймає всі рішення, а його кабінет чекає, щоб почути, що він скаже, і потім підтримує це.
And therefore, it feels like the first 100 days, his cabinet was purely turning around and mirroring what President Trump was saying, which was, we're looking for peace, we need to find the best way of peace, and I think all sides want peace.
Тому складається враження, що перші 100 днів його адміністрація просто повторював те, що говорив президент Трамп, а саме «ми прагнемо миру». Потрібно знайти шлях до миру, всі хочуть миру. Він не досяг успіху.
Now he's not been successful. I think it's no surprise that we're hearing his administration start to talk about problems, where the problems lie, and ultimately some of it disturbingly sounds like America is just wanting to disconnect from that conversation.
Не дивно, що ми чуємо, як його адміністрація починає говорити про проблеми та шукати, де вони криються. І зрештою, деякі вирази звучать так, ніби Америка просто хоче вийти з цих переговорів.
And I think that's what Europe is worried about, because Ukraine has found it difficult enough to withstand Russian onslaught with the support of the Americans.
Я думаю, що саме це турбує Європу, тому що Україні було досить важко протистояти російському натиску за підтримки американців.
If the American support was to reduce or even disappear altogether, that would be very difficult for Europe to step up and fill the gap.
Якщо американська підтримка зменшиться або зникне зовсім, Європі буде дуже важко заповнити цю прогалину.
And that's why so many efforts are going on behind the scenes in trying to maintain American commitment and support, which is why this minerals deal was so important as well.
Саме тому так багато зусиль докладається, щоб зберегти американську підтримку, і саме тому угода щодо корисних копалин була такою важливою. Ви щойно згадали можливість того, що уряд Америки може вийти з переговорів і припинити підтримку України.
Possibility of the US government walking away from negotiations supporting Ukraine.
Чи була б це хороша чи погана опція для Володимира Путіна?
Would this be a or bad option for Vladimir Putin?
Адже деякі військові експерти вважають, що якщо Штати вийдуть з переговорів, то у Володимира Путіна виникне ще більше проблем, тому що в такому випадку переговори з Росією та підтримка України ляжуть на плечі Європи, і Європа знає, хто є агресором у цій війні.
Because some military experts believe that if the US withdraws from negotiations, then Vladimir Putin will have more problems. Will lead for Ukraine, and Europe knows who is the aggressor in this war.
Цікаве питання.
Yeah, it's an interesting question.
Я набагато більше зосереджений на військовій стороні цієї війни і менше на політичній.
I am much more focused on the military side of this campaign and less on the politics side. I do appreciate that gives me a certain perspective on it.
Дякую за таке питання.
At the moment, in purely military terms, although America and Europe provide a similar amount of financial support to Ukraine, it's America's vast stockpile of weapons and much more impressive defense industrial base that are generating by far away the weapons support for Ukraine, and that's what your Needs at the moment.
На даний момент у чисто військових термінах, хоча Америка та Європа надають схожу кількість фінансової підтримки Україні, саме величезні запаси зброї Штатів та набагато більш вражаюча оборонна промислова база генерують більше підтримки у вигляді зброї для України, і саме це зараз потрібне вашій нації.
My worry is therefore that if America walks away, all of a sudden, in the near term, Europe will find it incredibly difficult to match the weapons supply that's currently coming from America.
Моя тривога полягає в тому, що якщо Америка вийде з переговорів, то раптово, в найближчій перспективі, Європі буде надзвичайно складно зрівнятися з постачанням зброї, яке наразі надходить від Америки, і це означатиме, що з військової точки зору сили Володимира Путіна матимуть легшу задачу.
And that means from a military perspective, Vladimir Putin's forces on the ground would have an easier time. It would be time I'd be telling them, push and push harder.
Тоді я сказав би їм: тисніть ще сильніше.
You might be right that diplomatically, politically, that Europe would be less easy to negotiate with for Vladimir Putin.
Можливо, ви маєте рацію, що дипломатично, політично з Європою Володимиру Путіну буде не так легко вести переговори, але, відверто кажучи, він розпочав цю війну лише для досягнення військових цілей.
But frankly, he's only launched this military campaign to achieve military objectives. Until those are achieved, I don't see any reason for him actually negotiating.
Поки вони не будуть досягнуті, я не бачу підстав, щоб він вів переговори.
And for the time being, therefore, I fully expect Putin to keep pushing and actually breathe a sigh of relief if America starts to disengage.
Тому, я думаю, Путін буде продовжувати тиск і зітхне з полегшенням, якщо Америка почне виходити. Це буде відповідь на молитви Путіна.
That would be the answer to Putin's prayers.
А якщо Володимир Путін вирішить продовжити війну, але не зможе досягти всіх військових цілей протягом деякого часу, адже здається трохи нереалістичним для Росії, наприклад, перейти через річку Дніпро, захопити місто Херсон, місто Запоріжжя.
Vladimir Putin decides for his war, he really would be able to reach all the military objectives, his military objectives for a while, a little bit unrealistic for example, Dnipro River, capture the city of Kherson, the city of Zaporizhia.
Володимир Путін вважає, що ці міста є російськими, але вони українські.
Vladimir Putin thinks that those cities are Russian but they are Ukrainian. If he achieves objectives for a while, months, would he ceasefire deal will
Якщо він не зможе досягти своїх цілей протягом певного часу, чи буде він домагатися угоди про припинення вогню? Чи погодиться він на припинення вогню в довгостроковій перспективі?
in the long-term perspective?
Я вважаю, з огляду на історію, що російські війська не зможуть перетнути річку Дніпро в найближчому майбутньому.
My belief is, history, is that Russian forces today will not be able to cross the Dnipro River anytime soon, and therefore they will need a period of rest.
Їм потрібен буде період відпочинку, їм потрібно буде відновитися.
They will need to rebuild. They will need to replace their main battle tanks, their artillery shells.
Їм потрібно буде замінити бойові машини, поповнити запаси снарядів і лікувати поранених.
They will need to repair the wounded. They will need to create new supply lines, and that will probably take a few years.
Їм доведеться створити нові лінії постачання, і це, ймовірно, займе кілька років.
But here is that Russia has done it once.
Але Росія вже зробила це одного разу.
They have had a extremely difficult time.
Вони пережили надзвичайно важкі часи. Ймовірно, вони очікували підкорити всю Україну за кілька днів ще в лютому 2022 року, але швидше за все вони засвоїли свій урок.
They probably expected to subjugate the whole of Ukraine within days back in February of 2022. But they will have learnt their lesson.
Вони повернуться сильнішими.
They will come back stronger. The whole Russian defense industrial base is now on the war footing.
Уся російська оборонно-промислова база наразі переведена на воєнні рейки, і тому вже за кілька років Росія буде готова до наступного великого наступу.
And therefore, in a matter of a few years, Russia will be ready for this next big push. They will know how to get across the Dnipro River, and unless Ukraine is very well prepared, that will probably signify the start of the next phase of battle.
Вони знатимуть, як переправитися через річку Дніпро, і якщо Україна не буде підготовлена, це ознаменує початок наступної фази бойових дій.
So for me, the key here is that Russia will eventually grind to a halt.
Отже, для мене ключовим є те, що Росія зрештою зупиниться, принаймні на даний момент.
For now, the challenge, of course, then is how on earth does Ukraine secure the security guarantees it needs to make sure that Russia cannot do that next push?
Звісно, головне питання полягає в тому, як Україна зможе отримати ті гарантії безпеки, які необхідні, щоб не допустити наступного російського наступу.
Forward. And that Ukraine can do alone.
Це те, що Україна не зможе зробити самостійно.
I suspect that is something ideally NATO would but it looks unlikely that NATO will be the answer.
Я підозрюю, що це в ідеалі мало б забезпечити НАТО, але малоймовірно, що НАТО стане відповіддю.
So what are elements of security that needs to be in place, not just a signature on paper, but actual credible deterrence that will stop Russia from coming again in a few years' time?
Тож, які елементи цієї безпеки повинні бути забезпечені, щоб це не було лише підписом на папері, а реальною переконливою стримувальною силою, яка зупинить Росію від нового наступу через кілька років?
Let's also cover the recent developments in the assassination campaign inside Russia.
Давайте також обговоримо нещодавні вбивства всередині Росії.
Recently, General
Російський генерал Москалик загинув в результаті вибуху автомобіля під Москвою.
killed in car bomb attack near Moscow.
А в грудні минулого року в результаті вибуху загинув ще один російський генерал Ігор Кирилов.
Russian Igor Kirillov was killed in the bomb attack.
Якими ви бачите наслідки цієї атаки для командування Володимира Путіна і його армії, які психологічні наслідки цього?
How do you see the main consequences on Vladimir Putin's chain of command army, and how do you see the psychological consequences of this?
Yes, when that through, it was,
Коли стало відомо про це вбивство, воно стало великою новиною, але це не перший випадок, коли на російських генералів здійснюють напади.
but it's not the first time that Russian generals have been attacked. While it captured the news headlines, if you look at it from a strategic perspective, Russia has got lots of generals.
Хоча це привернуло увагу новин, якщо подивитися на це зі стратегічної точки зору, у Росії є багато генералів. Це ніяк не вплине на хід війни.
This will not affect the war at all. I think what it does do is it's part of Ukraine's strategy to demonstrate that they can take the war to Russia.
Я думаю, що це є частиною стратегії України, щоб продемонструвати, що вони можуть перенести війну на територію Росії.
Russia isn't in complete control.
Росія не повністю контролює ситуацію.
What Russia is trying to do is to keep the war in Ukraine's boundaries so that Moscovites and those people in Russia can get on with their day-to-day lives and listen to the news and hear tales of fancy of what's going on.
Що Росія намагається зробити, так це утримати війну в межах України, щоб москвичі і люди в Росії могли продовжувати жити своїм повсякденним життям, слухати новини і вигадки про те, що відбувається.
By targeting Russian generals on the ground, by closing down the Russian airports, by targeting Russian oil supplies, refineries, and key airfields, what Ukraine is very effectively doing is demonstrating to the Russian population that President Putin is not in control, that he is fighting a war, and that Ukraine is capable of fighting back.
Цілеспрямовано націлюючись на російських генералів, закриваючи російські аеропорти, атакуючи постачання нафти, нафтопереробні заводи та ключові аеродроми, Україна дуже ефективно демонструє російському населенню, що президент Росії Путін не контролює ситуацію, що він веде війну, і що Україна здатна дати відсіч.
But I want to put too much into the loss of one Russian general.
Але я б не надавав великого значення втраті одного генерала.
It is of concern for Russian forces, but quite bluntly, in an autocratic regime, as in Russia, President Putin has a lot of disposable generals.
Це викликає занепокоєння для російських сил, але, відверто кажучи, в автократичному режимі, як у Росії, президент Путін має багато замінних генералів.
He will not miss beats just because he loses one or two assassinations.
Він не зупиниться через те, що втратить одного чи двох генералів. Давайте поговоримо про Володимира Путіна.
Let's talk about Vladimir Putin.
До 25-річчя правління російські пропагандистські канали випустили великий документальний фільм про Володимира Путіна.
It's 25 rule propaganda channels produced this big documentary about Vladimir Putin. He was journalist flat in Kremlin.
Він показував журналістам свою квартиру в Кремлі. Цікаво, що в його квартирі не було жодного вікна.
There weren't any kind of windows in his flat. Did you film?
Чи бачили ви цей фільм і яке ваше враження від цієї демонстрації головних досягнень Путіна?
How is impression of this demonstration of Putin's Putin's main achievements?
Я свідомо не дивився його, тому що я не є цільовою аудиторією цього фільму.
Watch that because I am not the target audience for that film. The target audience was Russian audience, and
Цільовою аудиторією була внутрішня російська аудиторія, і я думаю, що за нормальних часів Путін ніколи б не зняв такого роду документальний фільм.
under normal times, Putin would never do that sort of documentary, that sort of film. I think what's very clear is that if you remember, Yevgeny Prigozhin led that march against Moscow, and it was quite surprising how far he got.
Очевидно, якщо згадати Євгена Пригожина, який очолював марш на Москву, було досить дивно, як далеко він зайшов.
President Putin will be worried that as the death rate starts to rise, as more and more Russian soldiers come back home with dire injuries and tell the story about what's actually going on on the front line, not what you're reading about, but what's actually going on, that creates a very different atmosphere in Russia.
Путін буде хвилюватися, що з підвищенням рівня смертності все більше солдатів повертаються додому з важкими пораненнями і розповідають правду про те, що відбувається на фронті, не те, що пишуть, а те, що насправді відбувається. Це створює іншу атмосферу в Росії, і небезпека полягає в тому, що Путін може повірити, що люди повстануть проти нього.
And the danger is Putin will believe that people turn against him. So the more he can do to demonstrate that he is a long-term leader, that he is Mr.
Чим більше він зможе показати, що є лідером на довгу перспективу, паном безпеки, який піклується про Росію та її довгострокові інтереси, і що він представляє це як екзистенційну загрозу російському способу життя.
Security, that he cares for Russia, that he has Russia's long-term interests at heart, and that he's painting this as an existential threat to the Russian way of life. This is all part of him trying to secure the support of his domestic audience.
Все це частина його спроб заручитися підтримкою внутрішньої аудиторії.
It's got nothing to do with what's actually going on.
Він не має жодного відношення до того, що насправді відбувається, і все це зводиться до того, щоб зміцнити популярність президента Путіна вдома, щоб він не зазнав того ж, що сталося з багатьма диктаторами до нього.
It's everything to do with trying to bolster President Putin's popularity back at home so he doesn't suffer the end as so many dictators before him suffer, a very ignominious and a very swift end.
Ганебний і швидкий кінець. Він хоче цього уникнути.
He's very keen to avoid that.
Давайте обговоримо американсько-українську угоду щодо корисних копалин та її вплив на стан війни.
Let's also deal and its effect state of the war.
Згідно з повідомленнями Washington Post, російські еліти занепокоєні цією угодою, оскільки вони бояться, що ця співпраця між США та Україною може закрити можливість для Росії досягти угоди про припинення вогню на проросійських умовах.
Post, the Russian elites are really concerned about this deal because they fear that this alignment between US and Ukraine could close a window of opportunity for Russia to reach a ceasefire deal on pro-Russian terms.
Як ви оцінюєте такий розвиток подій?
What is your assessment?
Я погоджуюсь, вважаю, що це великий і дуже важливий успіх.
Well, I agree. I think it's very successful, very significant. You know, we've in the 100 days that President Trump really the dynamics of the world have changed, and the dynamics as far as Ukraine has changed.
За 100 днів, що президент Трамп перебуває при владі, справді змінилася динаміка у світі та динаміка щодо України.
I think that after President Zelensky was admonished by President Trump a few months ago in the White House, that Putin was just going to walk into Ukraine.
Я думаю, росіяни вірили, що після того, як президент Зеленський був попереджений президентом Трампом кілька місяців тому в Білому домі, Путін просто пройдеться по Україні.
Well, that situation has fundamentally turned on its head, and is to do with the minerals deal.
Ця ситуація перевернулася з ніг на голову. І значною мірою це пов'язано з угодою про копалини. Ми знаємо, всі знають, що президент Трамп зацікавлений в укладанні угод і ділових контактах.
We know, everybody knows that President Trump is all about transactions, doing business deals, and he now feels that this is a good deal for the US, a good deal for Ukraine, and as such is really behind President Zelensky and The Ukrainian people.
І тепер він вважає, що це хороша угода для Штатів і для України. І як така, що підтримує президента Зеленського та український народ.
And it is now demonstrably cross and threatening to the Russians, where before that just had not been the case.
Тепер він відкрито проявляє гнів і загрожує росіянам, чого раніше не було. Тож, здається, Америка відкриває свої військові склади для поставок артилерійських снарядів тощо.
So it appears the US is taking on their military tap and artillery shells, etc., etc. But I think, psychologically, the most important thing is Ukrainians hopefully now feel that the Americans have got their back.
Але я думаю, що психологічно найважливішим є те, що українці тепер відчувають, що американці прикривають їхню спину.
And as far as the Russians are concerned, they now know that actually the US,
Стосовно росіян, то тепер вони знають, що Сполучені Штати, крім відступити, можуть зробити і крок вперед, що є найгіршим можливим варіантом для росіян.
may well step forward, which is the worst possible case for the Russians. So hopefully this move will
Сподіваємося, що цей крок переконає росіян у необхідності сісти за стіл переговорів і розробити мирну угоду.
persuade the Russians that they need to come to the negotiation table and work out a peace deal. I think it also means, it seems much more likely now,
Я думаю, тепер здається значно більш ймовірним, що Україна отримає мирну угоду, яка задовольнить український народ, на відміну від кількох місяців тому.
peace deal satisfies the Ukrainian people, rather than a few months ago it looking as though they were going to have to literally take any deal on the table.
Здавалося, їм доведеться прийняти будь-яку пропозицію.
I think it also does very much increase the stakes, one assumes that we quite a few Americans now working on this mineral deal in Ukraine itself.
Я думаю, що це також дуже підвищує ставки, оскільки можна припустити, що ми побачимо чимало американців, які зараз працюють над цією угодою з видобутку корисних копалин в самій Україні.
And Putin will know he cannot afford to injure or kill Americans who are working on commercial ventures in Ukraine.
І Путін буде знати, що він не може дозволити собі поранити або вбити американців, які працюють над комерційними проектами в Україні. Це означало б катастрофу.
That would absolutely spell disaster.
Тож, як виглядає, це ставить Україну в набагато кращу позицію, ніж кілька місяців тому.
So I think from looking from the outside, it's really put, hopefully, Ukraine in a much better position than it was a few months ago. And although, I, as a soldier, I find it rather bizarre that America needs to do a business deal before it commits troops, rather than doing it for the morally right thing to do.
Хоча, як солдат, я вважаю досить дивним, що Америка має укладати бізнес-угоду перед тим, як відправити війська, а не робити це через моральну правильність.
But hey, that's the world that we live in at the moment.
Але це світ, в якому ми живемо на даний момент.
So that and everything else that's been happening in the last few weeks, I think has turned the tables in favor of Ukraine.
Останні події змінили ситуацію на користь України. Сподіваюся, це змусить Путіна швидше сісти за стіл переговорів і укласти угоду про припинення вогню.
And as I said, let's hope that gets Putin to the ceasefire deal and negotiation table much quicker than anything else can.
Крім того, після підписання цієї угоди між Україною та Штатами про видобуток корисних копалин, адміністрація Трампа вперше схвалила продаж зброї Україні на суму 50 мільйонів доларів, повідомляє Київ Пост.
So after this between Ukraine and the United States has been signed, Trump administration for the first time approved the sale of weapons to Ukraine worth $50 million, according to Kyiv Post. Moreover, the Department of State has approved the sales of F-16 training and along with related equipment to Ukraine worth more than $300 million.
Крім того, Державний департамент США схвалив продаж Україні винищувачів F-16 та супутнього обладнання на суму понад 300 мільйонів доларів. Ви вважаєте це розворотом?
That return after signed?
Розворотом США після підписання цієї угоди?
Well, absolutely, because before the deal, we see the Americans holding back on kit.
Безумовно, тому що до укладення угоди ми бачили, що американці не поспішали з озброєнням. Ми говорили кілька місяців тому, коли американці зупинили потік розвідданих для української армії, і як це було важливо.
A few months ago, after the Americans turned off the intelligence feed to the Ukrainian military, and how significant that was. Now a position where the Americans are prepared to, sell ammunition, say,
Зараз ми, здається, знаходимося в абсолютно іншій ситуації, де американці готові продавати боєприпаси, як ви сказали, надавати адміністративну та технічну підтримку для F-16.
administrative and technical support to the F-16 fleet. This is something an ally would do, not one that sits on the fence, which the Americans have been doing.
Це те, що зробив би союзник, а не той, хто коливається, як це робили американці.
So I think when you put all these things together with the minerals deal, with the fact that the Russians are really struggling, the fact that the price of oil is falling through the floor and most people thinks their economy is about to collapse, disintegrate, it's a very different picture than when we were talking at the start of the year, when things were looking pretty bad for Ukraine.
Отже, я думаю, коли все це поєднати, угода щодо корисних копалин, те, що росіяни переживають важкі часи, падіння цін на нафту, і більшість людей у Росії вважає, що їхня економіка ось-ось розвалиться, то це зовсім інша картина, ніж те, про що ми говорили на початку року, коли для України ситуація виглядала дуже погано. Також, за даними Washington Post, в Кремлі існують дві групи, наближені до Володимира Путіна.
There are Vladimir Putin inside Kremlin, the one group
Перша група намагається переконати Володимира Путіна зупинити війну, прийняти угоду про припинення вогню в обмін на замороження лінії фронту і зняття санкцій з Росії.
convince Vladimir to hold the ceasefire deal in exchange for frozen front lines and lifting sanctions against Russia. Another group for hardliners trying to Vladimir Putin to the war against Ukraine despite all the odds.
Інша група, більш жорстко налаштована, намагається переконати Володимира Путіна продовжувати війну проти України, незважаючи ні на що.
What group can, your perspective?
Яка група може досягти успіху з вашої точки зору?
Well, I expect this has always been the case.
Думаю, так було завжди. Путін має дуже тісне коло друзів і радників навколо себе.
Putin has a very close ring of, I say, friends and advisors around him.
Але в Кремлі є й справжні яструби, дуже жорсткі прихильники, які насправді вважають, що укладення перемир'я зараз буде фактично поразкою для Росії.
But there are some real hawks in the Kremlin as well, some really hardliners who actually see, they perceive a ceasefire now would in fact be a loss for Russia. And when you think million soldiers have been killed or injured, the economy has been absolutely trashed.
І коли думаєш, що мільйон солдатів загинуло або було поранено, а економіка фактично зруйнована,
It will be very difficult for Russia to recover.
Росії буде дуже важко оговтатися.
But on the other side, you people are working out, well, if they stop fighting now, if the US lifts sanctions and the US supported the oil price to go back up, then Russia does have a chance.
А з іншого боку, люди справляються добре. Якщо вони припинять бойові дії зараз, якщо США скасують санкції і підтримають зростання цін на нафту, тоді у Росії з'явиться шанс.
However, Putin is obviously the person in the middle here.
Путін є тією особою, яка опиняється в центрі всього цього.
I think Putin knows if he accepts a peace deal now from his hardline colleagues,
Я думаю, Путін розуміє, що якщо він прийме мирну угоду зараз від своїх менш жорстких колег, то це, ймовірно, стане кінцем для нього, адже яструби ніколи йому цього не пробачать, а диктатори в Росії, які зазнають поразки, дуже рідко довго залишаються при владі.
that's going to be the end of him, because the hardliners will never forgive him, and dictators in Russia who fail, very Rarely last long in post.
Я думаю, що саме тому це посилює параною Путіна, і я не здивуюся, якщо в найближчі кілька місяців ми побачимо якісь показові зміни в Росії.
So this is why this is adding to the paranoia of Putin at the moment. And I wouldn't be surprised to see some sort of demonstrative change in Russia in the next few months.
Чи означає це, що прихильники жорсткої лінії Путіна можуть повалити його режим, можуть усунути його в разі укладення угоди про припинення вогню?
Does it mean that hardliners can his regime, can eliminate in case of ceasefire deal?
It's very difficult to know the intimate workings of the Kremlin and his close colleagues and allies.
Дуже важко дізнатися про внутрішні деталі роботи Кремля та його близьких колег і союзників.
But the hardliners
Але я думаю, що яструби настільки вперті, що вони, ймовірно, не задумувались би двічі про усунення Путіна, якщо би вважали, що він веде Росію в неправильному напрямку.
would not think twice about getting rid of Putin if they thought he was taking Russia in the wrong direction.
Здається, саме так працюють росіяни.
And that is how the Russians seem to work. So I think that is really why we're seeing this paranoia.
Я думаю, що саме через це ми спостерігаємо цю параною.
He's got people on all sides telling him what to do, and he is in a difficult position.
З усіх боків люди кажуть йому, що робити. Він опинився в складній ситуації, маючи країну, яка зазнала величезних втрат як серед військових, так і в економіці.
He has a country that is, suffered massively from casualties and massively from its economy. And he knows that
І він знає, що якщо він прийме неправильне рішення, це буде його кінець.
if he makes the wrong decision, that's the end of him. And that is not what drives him.
І це не те, що рухає ним. 25 років як російський диктатор, він завжди казав, що хоче залишити Росію набагато величнішою, як деякі інші великі російські лідери, як Олександр III та Петро Великий.
25 years as a Russian dictator, he always said that he wanted to leave Russia a much greater place, like some of the other great Russian leaders like Alexander III and Frederick the Great.
Він може запам'ятатися як один з найгірших російських лідерів.
He could be remembered as one of the worst Russian leaders, not